Пока. Ой. Сотку віддав. Ой. Сотку віддай. Ой. Сотку віддай. Сотку віддай. Сотку. Сотку. Сотку віддав быстро. Що, що вам треба? Ой. Що, що вам треба? Що, що, що вам треба? Сотку вернеш, тоді. Тоді я відпущу. Сотку віддав быстро. Ай. Я все мамі розкажу. Привіт. Привіт. Слухай, м, а де мама? А вона поїхала фоткать. Слухай, мене там якийсь чел бив. То там є одна команда за нашим домом. Там ти можеш, е, типа, якби з ними зареєструватися. Добре, зараз піду. Пока. Пока. Так. Добрий день. Добрий день. Можна з вами, е, якби. Ну ти такий? Покажи.
Hey. Can I help you?
Та ти ще слабий.
Hey.
Ну, ми тебе приймаємо, коротше. Е, це, і будеш за самого слабого. Добре. Коротше, пацани, даю вам пухи. Е, типа, щоб, е, ну тут даже не пухи, а ручний бой. І ви, типа, якби будете. Е, там батл на- починається. Добре? Добре, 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 добре. А у вас тут всі молоді? Ну да. Короче, даю вам пухи.
Пацани, допомагайте. Як мене... Ой. Фух. Ще парочку є. Ти не встанеш ніколи. Пацани, тікаєм. Так, ну ти справився якби з першим раундом, нас ще стало більше трохи. Е, і типа, якби ти вже можеш поступати, я тобі даю пуху, і е, ну, типа, ти можеш вже управляти всім. Ось тобі creator mode. Ого, прикольна пушка. То мені вона не надо, якби. Держи, ну добре. Ну, якби можете трохи віддихнути, е, р- розбігатися якби по домам і, і все. Добре. Добре, добре, добре. Так. Ні, треба дещо зробити. Так, ну ще щось балакають. Привіт. Ти тебе записали на групу? Да, записали. І я там уже один раунд пройшов. Е, цей. Е, то я можна я е, типа ще е, якби щось зроблю. Ну, или сигаретки покурить. Можна? Та, звісно, можна, ти вже дорослий, тобі одинадцять років. Ну добре. Короче, я пішов в магазин. Добре, давай пока.
Балакають ще. Добрий день, сигаретки знайдеться, так тобі не можна. Зараз я вам покажу, що це таке не можна. Ладно, ладно. Бери. Спасибо. Ідем. Курить сигаретки. Так, десь мало в мене в кармані буде ця штука. Так, ось вона. Ну що, з Богом. Все, тут оставляю. Іду до пацанів. Или додому краще. Я пішов е, на ці на розборки, добре? Добре, йди. Так, йдемо до пацанів. Та вони вже всі ходять. Ну, коротше, другий раунд е, якби ще недовго буде. Коротше, можете поки що віддихнути. Коротше, біту візьмете. Добре. Или може краще не надо, давай просто ось так от ось будемо битися, ось так от. Ну, давай. Кстати, вибач, що тобі. Та нічого, у мене теж, коли я тільки, типа. <coughs> е, Тільки, типа, якби. е, Я теж таким був, і мені теж нос кров вийшла, але нічого. Добре, коротше, все, ідіть на другий раунд. Буду вас чекати тут. Добре. Як ти доросен, доросен, доросен. Ти доросен, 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 кузнаку, кузну, кузнаку, кузнаку, кузнаку. Креатор мод у мене десь взявся.
Ух ти, крыса. Ой. Давай. Ех, я ще встав.
Hey, what's going on?
Та хто ж то? Фух. Пацани пішли. Ах. Ех, всі повмирали. Тільки один я. Ну, будемо шукати нових, значить.